Всім привіт! Сьогодні моя розпаковка ще раз. Тут у мене ще одна посилочка.
Сьогодні мені прийшла посилка з
Всім привіт! Мене звати Женя, я навчаю в сьомому класі, мені подобається в'язання і мені 12 років. Почав в'язати з 8 років. Надихнуло мене відео чоловіка, як він зв'язав собі кардиган. Я спробував, в мене було дуже багато невдач, але в мене вийшло. Я виклав відео з цим в TikTok, і я не ожидав, що будуть великі такі перегляди. Популярний став, багато підписників. Заблокували, я не знаю чому. Коли заблокували аккаунт, у мене дуже мені сумно стало, тому що там було все мої відео, більшість моїх підписників, замовлень. Моя мрія — набор спиць Літі. І ще це в'язальна машина. У мене є в'язальна машина, але я в'яжу нею дуже рідко, тому що вона стара. Всім па-па-па-па!